Давай.
Дивіться, кого ми зловили. Це цей вчорашній хлопчик, якого я назвала Мухтар. Він трошки боїться, звісно. Зараз чекайте, чекайте, чекайте. Трошки боїться, трошки боїться. Стойте, стойте. Ну, факт те, що це пацан. Дивіться, я казала, що це пацан. Морда мальчика. І дуже сладенький. Ми зараз його сфотографуємо, поставимо сьогодні в групу і, можливо, бистренько знайдемо сім'ю. Біленька, до речі, теж зараз вилізе на мою вкусну кашку. І ми теж зможемо її подивитися, хто вона. Да? Ну такий кабанчик.
То це хлопчик чи ні?
Трошки, скажи, бо Льовчик, це Мухтарчик.
Чу-чу, Мухтарчик, ти вчора, ти вчора мене нюхав, да?
Він трошки боїться, він дуже вертиться.
Хорошенький, щунік, ти боягуз маленький.
Дуже моя лялечка. Давай ми можемо йому сілофортом сьогодні покапати.
У мене є ота доза.
Є, у мене теж є ще одна сумочка. Ти давай держи, розкажи трошки, як це все вийшло.
Хорошенький.
На, на сердечко.
Не знаю, як вийшло. Я, я не успів вийти з машини ще. Дівчата пішли його ловити. Ну, Лена казала, що на голодний шлунок. Да, Мухтарчика поймали. На голодний шлунок. Ти диви, який красавець. Та ти взагалі овчари маленький. Каже, я не викручуюсь. Ага, там уже підходить біленька, блондиночка. Хорошенька, нямоньонечка. Диви, хто у нас тут є. Бач, Мухтарчик вже тут. Ага, то ми не цього зловили, Ленчик. Дивись, отам, стань отут.
Я почекай, давай це покапай біленько, вона виходить майже.
Та там двоє, там двоє виходить.
А ну посвіти, будь ласка,
Там троє.
А ну, Крістіна, посвіти нам сюди.
Крістін. Щоб я могла, я думаю, він десь так і важить. Судя з цуценят, яких ми вже прилаштовували. Це сілофорт. Дуже потрібен сілофорт. Так, і головне знати, що це хлопчик. Надіюсь, там немає більш такого самого.
Дивіться, давайте якось його...
Є.
Да, є такий самий, точно точно.
Тільки худіш.
А може, худіший?
Да.
Да.
На, на. На, на, на. Так. Десь там.
Да. Сюнька маленький.
Ой, диви, чорний, да? Але...
Пузюнчик.
Да, ми його ще сфоткаємо.
Пузюнь. Де?
Я б тебе забрала.
Так, лізуть, лізуть, лізуть.
На.
Куди забрала? Додому?
Угу. Я думаю, його заберуть швидко.
Диви, диви, диви. Стій.
На, бери.
Так, чекай, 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 підходить.
Ну, підходить, їсти хоче.
Давайте назвемо її. Це, походу, дівка. Як її назвемо?
Я думаю, що це дівчинка, да? Не.
Тако знімай чуть лівіше, тут, щоб видно було її. А,
Ой, а воно геть мале. Ні, то це геть не таке, я їх розрізню. Дивись, воно мале.
отой чорний другий малий.
Чорний малий, да. На, на, на.
Ти куди виривався? Чи посиди в мене трошки на ручках.
Да, ще треба фотографію. На, біжи.
Фотографії, каже, ваші фотографії.
Диви, який голодний. На, на, на. На, на, бери, їж.
Ну, Мухтара заберуть зразу.
Та хлопчики дуже гарний.
І ще й гарний.
Да, ти якийсь менший.
Чого ти трусишся? Я тебе грію, маленький.
Точно таке, але Масик мій красивий такий.
Сьонік, дивіться, який косьонік.
Кабанчик.
Косьонік, мутюнька.
Тільки не випусти, будь ласка.
Я держу тебе добре, каже.
<laughs> А я казала хлопчик, да?
Чого? Чого ти любався?
Ой, який красивий.
Кутюнік. А який гарний.
Вообще нереальний.
Дивіться. Я не знаю, як він передає вам е- камера, але він такий гарний і такий тізолий.
Ой, дивіться, я не побачила, як ці вилізли.
А тепер дивіться, ці двоє підійшли.
На, на.
Крістіна покаже.
Я профукала.
На, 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 на.
На, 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 на.
Ти не рипайся, просто вони чують сміх, рипає, да?
На, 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 на. Я знаю, мені ж треба щось настроїться.
О, о, о. Ходи до мене поки. Ти сиди до мене, вони закінчили. Тихо, тихо.
На, на, на. На, зайчик. На. На, бери, на, на, бери. Вона, щоб вона трошки довіряла мені, хоча б, щоб вона сюди залізла.
Руку просто там держи вже. Отут, отак, да.
Та я розумію, да.
Ближче до труби постав руку, отак, щоб не було видно тіні.
На, на. На, хлопчик. Що, що, дівчинка, на. На, дивись, ти мені з'їсть? На. Ти не пахне вкусно, скажи. Це сердечко. На, на, курочка, на. Бери ось десь. Сердечко, да. Бери ось, на, на. На, на, на. На, ой, хороше. На, ось, на. <laughs> Дивися тут. На, на, ось, берися. На, ось дивися. Бачиш, ось сердечко. Ось, на, на, на. На, ось, дивись, дивись. Берись. Ой. Угу. Ще по чуть-чуть, на. На, на. Покормимо вас. Голодні дуже. На. На, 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 на. Я не бачу, є там причина далі хлопчачі чи ні. Мені кажеться, що нема. От наскільки я приймаю, що це дівчинка. На. На, на. Іди сюди. Давай кого-небудь, мені ж треба просто розрізнити. На. Де у вас там хто? Ага. Вони вийдуть, ти знаєш. Може, навіть сьогодні не вдасться, але вони вже нас знають, що ми їх кормимо. На. Там немає, вроді, вони там двох. О, двох. І хочеться і колиться, знаєш.
Тихо, тихо. Не, поки не рипайся. Хай виходять. Хай виходять. Крістіна, Крістіна.
Іди, іди.
Ти не змерзла ще в руки, Крістіна?
Ні.
О, тепер ти, тепер дивись.
Вони йдуть.
Остав, хай поки не, не простягуй руку. Хай чуть підійдуть. Якщо вони голодні.
Не
Ближче. Ні-ні-ні. Отут на сніг лежи. На сніг.
Я хочу, щоб вона...
Ага, з рук.
У нас чується шкурка від сала такого, знаєте, доброго.
А ти теж хочеш уже шкурку від сала, да?
Звісно, він дуже холодний.
<laughs> Нічого, каже.
Ну, я зразу його.
Каже, той, хто попадається, найбільше наїдається.
Ні. Надо якусь нам таку ложку. У мене є вдома така, но смисл не так.
Так, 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 дивись, Ленчик. Не рипайся, просто не, не, не рипайся, щоб воно.
Ну, я думаю, нема смисла їх зараз ловити.
Та я тобі це говорив.
Ну. Я маю на увазі, що одного ми зловили. Приїхали годувати цього кабанчика графа і Сільвочку. Не треба мене обнімати. Всі мене обнімають. Я хочу показати. Мені не вдається, бо вони пригають на їду. Не можна. Дивіться, як хочу достати. Достає все-таки один засранець малий, великий. Ось такий красавчик. Я хочу показати Сільву, як у неї не треба пригати. Стоять. Бачите, як у неї бачок побритий. Бачок побритий, але все вже заживає. Це ж я так хочу, щоб вона не пригала. Це вони так хочуть їсти, слухайте, просять. От у Кристини, у мене їсти просять. Ми тільки що зловили мухтарчика і одразу заїжджа... заїхали сюди, щоб їх погодувати. І зараз <laughs> на машину шкребуть. І зараз насиплю їм корма. І, до речі, тут сиділа кицюня, яка на мусорці харчується. Вона безпритульна і вона вже вагітна. Я не знаю, як ми будемо її ловити. А он до воно там і сидить, якщо ви бачите. Чи це не вона? Ні, це Васьок сидить, але вона десь там. Її терміново треба ловити і стерилізувати, бо, ви розумієте, котенята... Граф. Котенята тут нікому не потрібні на цьому смітнику. Ну, це не геть смітник. Тут люди живуть, якби отам. Але вони нікому не потрібні. І так троє кошенят, яких ніхто тут не бере. Все, буду зараз сипати корм, будемо годувати. Розказала. Васенька, я тобі щось дам. А?
Рану її показала.
Показала, просто у нас в хаті ми зараз лучше покажемо. Е, стоять, а ну, відійшли. А, ні, не рвіть пакет, ну їх мало у мене. Не надо рвати пакети. Дивіться, і прямо в землі. Ну, в смысле, ви поняли, в снігу. Ну нічого, вони зараз виїдуть. Все прийде. Ось. Можна показати їй, поки вона їсть. Бачите, там вже нічого немає. Нічого, ну ще чуть-чуть, чуть-чуть тече, ну це нормально. Врач сказала, що це нормально, але гематомки вже немає. Правда, їй трохи холодно, але що робити? Їж, їж, я тебе не чіпаю.
Що робити? Зараз ще котикам. Васька хочу того забрати на прилаштування, але в порядку черги. Бо поки попередні котики ще не поїхали, він теж їсточки хоче. Йому десь п'ять місяців, як казали. Так що десь так. Зараз ми ще насипемо зверху той вагітній кіті і Вася.